Привіт, друже! Ну що, сумував? Я так точно. Декілька нюансів щодо такого собі івенту для блогерів, де якщо ми піднатиснемо до двох тисяч підписників, я зможу брати участь в ньому. Ну і розіграю декілька танків восьмого рівня, а можливо даже дев'ятого. Залишилось зовсім нічого, сто п'ятдесят змотивованих українців, які залюбки б раді підтримати україномовний контент, так як залишився всього тиждень. Потім, якщо не наберемо, мені доведеться проводити ефіри на іншому каналі.
Олег, ти що, ти плачеш?
Не, блядь, смеются нахуй. Алло.
Так що, якщо ви дійсно хочете цього, підтримуйте канал, як коли ми збираємо на супутник. Чекаю саме на твою підтримку. Сьогодні я хотів би тобі розповісти про хеллоуінський івент, який вже зовсім скоро почнеться. Тож не барімось, нумо розбиратись. І почнемо з того, що вже завтра, ну а якщо ти це дивишся після вісімнадцятого жовтня, то в минулому був запланований ефір, де розробники показали, що нас чекає в ньому. Ну і щоб трішки випередити і донести всі цікаві подробиці щодо нього, я оперативно накидав декілька нюансів, ну і врешті-решт треба розібратися, що в ньому робити. Так як в цей раз розробники дали можливість забрати головну нагороду в вигляді танку Фараон з такого собі контейнера, а якщо бути точнішим, зі скарбниці фараона. Тож давайте розбиратися. Сам івент вже почнеться на цьому тижню. Знову ж, якщо ти це дивишся, коли івент вже почався, не сумуй, так як я розповім про те, як його пройти і що там знаходиться. Ланцюг нагород буде складатися з одинадцяти. І самі цікаві нагороди – це кільце-ключ, яких в безкоштовному івенті ми зможемо забрати два рази, що в свою чергу дасть можливість випробувати свою вдачу декілька разів, щоб забрати танк Фараон. Є ще такий нюанс. Якщо ви помітили, то в ланцюгу є такі собі гліфи. В безкоштовному нам дають тільки один. В свою чергу він означає відсоток, тобто один гліф, то один відсоток на випадіння танку. Всього доступно сім гліфів. Якщо ти збереш всі сім, то твій відсоток зросте до тридцяти. Ти спитаєш, як дістати ті гліфи? Все просто, за кожного майстра на танках від четвертого до десятого рівня тобі будуть давати один гліф. Таким чином ти і зможеш зафармити собі відсоток.
Оце так несподіванка.
Питання тільки в тому, якою ціною, бо івентний рандом покаже, хто ти такий і з чим тебе викакують. Ще такий нюанс. Безкоштовно відкрити скарбницю фараона можливо тільки два рази. Потім вже тільки за золотом чи за товари, які будуть в магазині. Поки писав текст, ще дійшла інформація, що івент не можна буде пройти за один день.
Ну все, вам пизда.
Все, нам пизда.
Максимум за день можна буде фармити десять прапорців. Всього потрібно тридцять прапорців. Тобто за три дні можна буде закрити івент повністю. Ну що ж, тут тільки можна побажати вдачі, так як прапорці дають за кожну перемогу по одному. А ось що буде в скарбниці фараона, можу розповісти прямо зараз. А це різні обвіси, аватари, бустери, сам танк фараон, золото від п'ятисот до сімсот п'ятдесяти, а також валюта кисети. І назбиравши дев'ятнадцять кисетів, можна сто відсотків отримати один із рідких танків Хеллоуіну. Також, які нагороди будуть в івенті, вже є в моєму телеграм-каналі. Посилання є під відео. Це поки що всі новини. Якщо сподобалося, то чекаю на вподобайку і коментар для просування відео та підтримки україномовного контенту. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!